Зазвичай, коли ми говоримо про шкідливе програмне забезпечення, ми уявляємо собі якийсь статичний код, що просто слідує заздалегідь прописаним правилам. Але що, якщо він почне думати? От сьогодні ми й поговоримо про шкідливі програми на базі штучного інтелекту. І це, знаєте, не просто якась там еволюція, це абсолютно новий клас цифрових хижаків.
Тільки уявіть собі, загроза, яка не просто виконує команди, а сама вчиться, сама адаптується, ще й приймає рішення прямо на ходу. Це не просто наступний крок у розвитку вірусів, це кардинально змінює правила гри в кібербезпеці. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працює.
Гаразд, щоб реально зрозуміти, наскільки все серйозно, давайте просто порівняємо старе і нове покоління цих програм. Бо різниця між ними, ну, це як порівнювати заводського робота, що виконує одну й ту саму дію, і справжнього хижака в дикій природі.
Отже, дивіться, з одного боку традиційні шкідливі програми. Це, як я вже казав, той самий робот на конвеєрі. Статичний код, передбачувана поведінка, все по інструкції. А з іншого боку, його нащадок на базі ШІ. І це вже зовсім інша історія. Це не робот, це автономний мисливець. Він сам проникає в системи, на льоту змінює тактику і діє з такою швидкістю і точністю, що просто вражає. Різниця, ну, вона колосальна.
Окей, то в чому ж його суперсила? Ну, по-перше, воно вчиться. Постійно. Кожна нова атака робить його ще розумнішим. Уявіть, воно може просканувати соцмережі, зібрати дані і створити такий переконливий фішинговий лист, що ніхто й не запідозрить. Воно самостійно шукає дірки в мережі і поширюється, ну, наче цифровий вірус. І що взагалі вражає, воно може само себе лікувати. Тобто, якщо якусь його частину виявлять і знешкодять, воно просто відновить свій код. Неймовірно, правда?
Добре, але як взагалі зловмисники створюють таких цифрових монстрів? Звісно ж, за цим стоїть дуже потужні технології штучного інтелекту. Давайте зараз зазирнемо в їхній інструментарій і подивимось, з чого зроблене це нове покоління шкідливих програм. І перший інструмент у цьому арсеналі – це генеративно-змагальні мережі, або скорочено GAN. Щоб було простіше, уявіть собі таку собі фабрику вірусів. Там працюють дві нейромережі. Одна – генератор, постійно створює нові зразки шкідливого коду, а друга – дискримінатор, намагається відрізнити ці підробки від справжніх вірусів. І от в результаті цього постійного змагання, цієї боротьби, на світ з'являються абсолютно нові, унікальні варіанти шкідливих програм, яких ще ніхто ніколи не бачив.
А як це виглядає на практиці? Ну, все починається з навчання. Модель годують тисячами вже існуючих вірусів, щоб вона зрозуміла, як вони влаштовані. Потім вона починає генерувати свої власні, абсолютно унікальні зразки. Далі ці зразки проходять відбір, їх оцінюють, і найкращі, найхитріші моделі-генератори йдуть у подальшу розробку, і в кінцевому підсумку вони створюють вже значно досконаліші версії, готові до реальної атаки.
Наступний інструмент – це навчання з підкріпленням. Це, знаєте, як такий собі тренувальний табір для шкідливого ПЗ. Уявіть, програма намагається обійти антивірус. Вдалося? Супер! Вона отримує винагороду, умовний плюсик і запам'ятовує цю тактику. Її зловили? Вона отримує штраф. І от через тисячі, мільйони таких спроб і помилок вона поступово еволюціонує, навчається і знаходить найвитонченіші, найхитріші шляхи для атаки.
І на десерт обробка природної мови, або NLP. Це, по суті, мозок шкідливої програми. Те, що дозволяє їй розуміти людську мову, нашу з вами мову. І що це дає? А те, що програма може сама аналізувати зміст емейлів чи документів, шукати там якусь конфіденційну інформацію. Ба більше, вона може генерувати ідеально правдоподібні фішингові листи, які будуть імітувати стиль спілкування конкретної людини. Це вже зовсім інший рівень загрози.
Так, теорія – це одне, але найстрашніше те, що це все вже не просто якісь там концепції чи експерименти. Це вже реальні інструменти, реальна зброя, яку можна знайти в Даркнеті. Давайте подивимося на кілька живих прикладів, щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу.
І ось, будь ласка, революційний GPT-рішення для будь-яких потреб чорного ринку. І це не я вигадав, це пряма цитата з реклами Fraud GPT в Telegram. Тобто зловмисники вже навіть не ховаються. Вони відкрито, наче це якийсь звичайний товар, продають свої інструменти як рішення для кіберзлочинів.
Так що ж це таке, цей Fraud GPT? Ну, якщо коротко, це такий собі злий двійник чат GPT. Уявіть чат GPT, але без будь-яких етичних гальм чи обмежень. Створений спеціально для злочинців. З його допомогою можна на раз-два написати шкідливий код, знайти вразливості в системах безпеки чи за кілька хвилин згенерувати ідеально переконливий фішинговий сайт.
Але є і хитріші інструменти, наприклад, Fake GPT. Цей діє набагато тоньше. Він маскується під легальне розширення для браузера. Знаєте, таке, що обіцяє швидкий і зручний доступ до чат GPT. Але насправді його єдина мета – це дістатися до даних користувача.
І як же виглядає ця атака? Все дуже просто. Спочатку десь з'являється реклама класного зручного розширення. Людина встановлює його з офіційного магазину, нічого не підозрюючи. І саме в цей момент програма починає тихенько збирати дані. Потім людина собі спокійно користується ChatGPT, ставить запити, а ця штука у фоновому режимі бере її файли кукі і використовує їх, щоб захопити, наприклад, аккаунт у Facebook. Геніально і просто. Легальні дії – ідеальне прикриття для злому.
Гаразд, стає зрозуміло, наскільки розумними, гнучкими та адаптивними стали сучасні загрози. І, очевидно, це створює просто велетенські проблеми для фахівців з кібербезпеки. Давайте тепер підсумуємо, чому ж захищатися від такого шкідливого ПЗ на базі ШІ, ну, надзвичайно складно.
Чому ж це так складно? Ну, по-перше, класичні антивіруси, які працюють за сигнатурами, тут просто безсилі. Пам'ятаєте GANs? Вони генерують абсолютно унікальний код, для якого жодних сигнатур ще не існує. По-друге, навіть якщо вдається знайти і знешкодити частину коду, програма може сама себе відремонтувати. Це привіт навчанню з підкріпленням. Вона може влаштовувати складні скоординовані атаки одразу з кількох боків – через пошту, веб, мережу. І на додачу вона може роками тихо спати в системі, вичікуючи найкращого моменту для удару.
І все це підводить нас до одного, знаєте, досить тривожного питання. Якщо злочинці використовують ШІ, щоб атакувати, а фахівці з безпеки використовують ШІ, щоб захищатися, то чи не перетворюється вся наша цифрова безпека на нескінченну битву, на гонку озброєнь між двома штучними інтелектами? Це питання, яке, мабуть, поки що залишається відкритим, і над ним точно варто подумати.